Вірила в це. Не вірила. Ні разу.
Вона алергік, вона алергік.
Чисто принципіально, як би сказати, чисто уваження до Наталії Юрівни, я думаю, ладно, буду пити, буде спасати тоді, хай як хоче. Ну, а що робити? Ну, і я місяць пропила. Я взагалі алергік, в мене на все алергія, на все. Куди б не куди, навіть на мед. Ну, навіть на синє, на секундочку. Що любиш. Ну, неважно. Саме головне, виходить так, що місяць я пропила, ну, чую, вроде би нічого. Не чешусь, не сипе, вроде би нормально. Другий місяць, що будете брати? Та буду. Ну, що робити? Наступай на хвоста, треба брати. Взяла другий місяць. А потім я розумію, що в мене поджелудочна перестала мене жарити. Думаю, ну, щось не чую, хвостиком не лупи по морді, значить, що-то змінення є. Значить, потім спати я стала більш-менш як нормальна людина, не в три очі розбула і все, а на роботу вставати, а ти і сонний, як куриця, ходиш. Ну, мало цього всього, я собі за 2 місяці буквально, я собі зажила, у мене варикоз і трофічні язви. У мене, я буквально за 2 місяці, і гелем, на секундочку, ж казала, він розквасює. Нічого він не розквасює, він хорошо витягує. Хто розуміє, що таке трофічна язва, це дирка вовнутрі тіла. Зверху вона мізерна, а то вовнутрі. І воно внутрі гніє і болить так, що не можна ночі спати. Просто куди їдіть, ту ногу. І в итоге, звісно, я оцим розквасюванням, оцим, воно витягало там, я не знаю що. Ну, за якісь, я не знаю, 3 неділі, мабуть, я почувствувала, що мені легше і перестало так багато цього витікати. Я стала цим гелем, вибачте, мазати кругом. Де тільки сипе, де тільки чешеться, де всі нос, ну, коротше, все. І так же само і дітвора. Носи всі розквашені, колоїдним серебром забризкали і гелем понамазували. Я йду на роботу, у нас, понятно, багато людей, які приїжджають з бацилами, з усім. Понятне діло, що треба, я гелем, опять же, тим гелем теж мажу. Ну, то есть, ну, я хочу сказать спасибо гелю, наверное, спасибо Наталье Юрьевне, спасибо Алене Петровне. 39. А він що там ще якийсь є? Я такого не пробувала.
Назвіть, людям цікаво, яке.
Да, то я хочу сказати, сдвиги є. І я тоді вже і Наталії Юрівні потім сказала, кажу, чесно, я вам не вірила. Ну, для неї, може, це було новость, ну, отак от. Так що, слава Богу, що є така компанія, хоча другі БАДи пробували, і якби здвигів, особо таких здвигів не, ну, не було.
Ні.
От такого дійсно я не наблюдала. Хоча бешені гроші, звісно, платили. Ну, тем не менее, слава Богу, що є така. То і спасибо, що є такі люди, які притягли, заставили.
Что вы пили?
Ой, чесно, я
Вот у вас на аллергия, что вы принимаете?
Я не помню, що ми зробили діагностику, лікар виписав.
Чистка, печені, нервової системи.
І оце цим усім, Тим, поэтому я ж кажу, що, ну, я бачу, як з цього бачу здвиг якийсь, бачу, що іде, бачу, що працює. І тому приходиться, як би сказати, і слава Богу.